Вітаю телеглядачів телеканалу «Конкурент ТВ». Традиційно в ефірі в цій порі наша постійна рубрика «Запитай у юриста», під час якої ми розглядаємо ті питання, які ви залишали нам по телефону або ж писали на сторінках в соцмережах нашого телеканалу чи мені особисто. Моє ім'я Валентин Хаймик, і отож розпочинаємо сьогоднішній ефір. Перше питання, яке ми будемо розглядати, воно стосується субсидії. Зокрема, звернулася до нас жінка, яка просить допомогти в цій ситуації і запитує, що робити в такому випадку, коли вона подала документи на призначення субсидії, але вже певний проміжок часу немає ніякої відповіді, і відповідно, коли вона телефонує запитати, їй говорять, поки що немає, чекайте, і от вона запитує, як діяти в такій ситуації. Отож, якщо ви подали документи на призначення субсидії і протягом визначеного законодавством терміну вам немає жодної відповіді, то раджу діяти в кількох напрямках і, в принципі, крок за кроком. Перше, це варто подати, скажімо так, письмову заяву або звернення, відповідно, і уточнити, чому саме затримується розгляд вашого питання щодо призначення субсидій. Таким чином, ви будете мати факт того, що ви зверталися, що вже певний період часу цієї субсидії вам не призначають або не приймають жодного рішення. Відповідно, маєте на ваше звернення отримати відповідь. І це буде фактично доказом того, що люди дійсно цей термін, який визначений законодавством, вони пропустили. Ще один варіант, і ще один крок, який може бути, це звернення до вищого керівництва. Зокрема, якщо ми говоримо про органи, які приймають відповідно заяви на призначення субсидії і зобов'язані їх розглянути, якщо вони не вчинили цього, не виконали свій обов'язок, можете звернутися зі скаргою до їхнього керівництва, зокрема вищестоящі. На сьогоднішній день це пенсійний фонд, і відповідно написати ваше зауваження, що от ви тоді-то подали документи, відповіді на сьогоднішній день немає, і ви хочете, щоб керівництво прийняло якесь рішення щодо ваших документів і відповідно також рішення щодо тих людей і відповідно тих працівників, які не виконують або неналежно виконують свій обов'язок і свою роботу. І останній варіант, який можливий в цій ситуації, це звернення до суду, зокрема з оскарженням бездіяльності відповідних органів. Тобто, якщо жодних рухів по вашій заяві немає, жодної інформації вам не надають, жодного рішення не приймають вже довгий період, ви маєте повне право звертатися до суду і оскаржувати дії таких органів і, відповідно, писати позов, вимагати, щоб вашу заяву розглянули і, відповідно, компенсували навіть понесені витрати на правничу допомогу. Проте останній крок, він, в принципі, такий, як я би сказав на свій погляд, Затяжний, тому що це складання позовних заяв, це звернення до адвокатів, відповідно, які будуть представляти ваші інтереси в судах. Тому це фінансово затратно також, то це потрібно врахувати. Тому таким чином я рекомендую діяти в цій ситуації. Якщо будете мати ще якісь додаткові, скажімо так, зауваження або інформацію якусь, можете в наступних ефірах звертатися до нас в студію. Друзі, друге питання стосується заповіту. Минулого разу ми розглядали також кілька ефірів тому, що робити, якщо втратили заповіт. На цей ефір нам запитали і задали запитання, що робити, якщо нотаріус при посвідченні заповіту допустила помилку. Тобто жінка також звернулася по телефону і говорить, при заповненні десь вона не додивилася, оскільки там через певні обставини, і вона вважає, що нотаріус не добачила і, відповідно, в заповіті сталася помилка. Як діяти, оскільки на сьогоднішній день, як вона говорить, нотаріус говорить про те, що варто укласти новий заповіт і заплатити знову додатково кошти за укладення такого заповіту. В цій ситуації, якщо розбиратись, можна йти двома шляхами. Перший – це нічого не робити, залишити так, як є. Тому що, скажімо так, якщо ви не збираєтесь не витрачати свої кошти, можна так все залишити. Практика, коли в деяких документах і, в принципі, при посвідченні заповіту трапляються помилки, вона поширена. І, зокрема, наприклад, може бути, там, коли людина заповідає своє майно іншій, скажімо, своєму родичу чи іншій людині, просто може трапитися помилка як в прізвищі, як в імені, і, відповідно, в інших якихось даних. Зокрема, наприклад, якщо там ім'я Анна, написали Ганна чи навпаки, і написали заповіт на цю людину. Якщо ми беремо варіант, що ми залишаємо все так, як є, то в майбутньому, коли спадкоємці захочуть спадкувати майно, яке заповідали по заповіту, то, відповідно, у них вже будуть певні проблеми і певні нюанси. Зокрема, потрібно буде тоді встановлювати факт, що це дійсно та людина, факт те, що це є родич, чи факт те, що прізвище чи ім'я відповідає тій людині. І, зокрема, це треба буде звертатися вже спадкоємцям до суду і встановлювати такий факт в судовому порядку. Це можливо, і такі випадки трапляються, їх, в принципі, безліч. Інший варіант, це, як правильно каже нотаріус, треба внести зміни в заповіт шляхом укладання нової редакції заповіту. Тобто, простіше кажучи, новий заповіт. І тут питання, що дійсно, якщо нотаріус буде посвідчувати новий заповіт, то він буде брати нові кошти, ну, кошти за укладення нового заповіту. Тут єдине питання, це вже, скажімо так, Чи піде нотаріус на зустріч і яку суму він візьме за посвідчення такого заповіту, якщо дійсно там помилка трапилась з його вини. Проте на практиці виглядає так, коли посвідчують будь-які правочини нотаріус, вони в першу чергу дають право також і обов'язок їхній дати вам ознайомитись з цим правочином, перевірити всі фактичні дані, чи вони відповідають. Тому, в принципі, десь, скажімо так, є певний такий нюанс в тому, що, можливо, це спільна помилка, оскільки десь не додивилися, не добачили, не перевірили, і, відповідно, тому так трапилося. Тому в цій ситуації вам вибирати. Залишайте так, як є, і вже, відповідно, ваші спадкоємці самі будуть розбиратися з цим питанням. Або ж, якщо хочете, щоб все було правильно і, відповідно, чітко було вказано в заповіті, потрібно знову укладати заповіт, перепосвідчувати його. Друзі, ще одне практичне питання, яке диктується сьогоденням, і, зокрема, запитують нас, чи відпустять за кордон чоловіка, якщо він знятий з військового обліку. Отож, сама по собі відмітка в військово-облікових документах, зокрема, чи в військовому квитку, чи тимчасовому посвідченні військового зобов'язаного, про те, що він знятий з військового обліку, вона ще не говорить про те, що ви маєте право на перетин кордону. Оскільки на сьогоднішній день, відповідно до законодавства, чоловіки, які в таких документах мають цю відмітку, вона ще не говорить про те, що ви маєте якусь хворобу, яка за висновком лікарської медичної комісії дає право вам на виключення вас з військового обліку взагалі, або ж ви маєте інвалідність. Тому, як я вже сказав, така відмітка ні про що не говорить. В першу чергу, якщо говорити про виїзд, то виїзд може бути дозволений тоді, коли ви виключені з військового обліку. Тобто не просто зняті, не стоїте на військовому обліку, а взагалі вас виключено. Тому що в цьому випадку в територіальному центрі комплектування, коли виключають людину з військового обліку, це може бути пов'язано або з наявністю інвалідності такої людини, такого військового зобов'язаного, або ж у тому випадку, коли за висновком лікарської медичної комісії військового зобов'язаного визнано непридатним до військової служби і, відповідно, надано висновок про те, що він підлягає зняттю шляхом виключення його з військового обліку. Тому в цьому випадку тільки в таких варіантах можливо говорити про те, що ви маєте право на виїзд за кордон. Тому що якщо людина має інвалідність, вона виключена з військового обліку, і також якщо є висновок лікарської комісії про те, що людина не підлягає несенню військової служби і вона підлягає виключенню з військового обліку, то відповідно до пункту 2.6 правил перетину кордону і з посиланням на законодавство, зокрема на закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, лише в цьому випадку такі військовозобов'язані мають право на перетин кордону. Якщо у вашому випадку ви маєте відмітку зняти з військового обліку, проте там немає інформації про виключення, ви можете звернутися в центр територіальний комплектування і відповідно взяти додаткові документи про те, що буде вказано, що ви виключені з військового обліку у зв'язку з тим, що або маєте інвалідність, або відповідний висновок лікарської комісії про те, що ви не придатні до військової служби, і вже в цьому випадку перетинати кордон. Тому тут відповідь така, і в принципі на кордоні, якщо цього не зробити, не мати таких документів, які підтверджують вашу інвалідність або відповідно вашу хворобу, по якій ви не придатні до військової служби і що ви не виключені зі військового обліку, то на кордоні можуть виникнути нюанси, що вас повернуть назад і не пропустять. Друзі, ще кілька питань. Перше питання ще одне, яке ми говоримо про мобілізацію. І відстрочку від мобілізації запитували нас в соцмережах про те, чи має значення хвороба, по якій призначена інвалідність дружини для відстрочки від мобілізації. Зокрема, суть зрозуміла. Запитують, чи чоловік, який має дружину з інвалідністю, він повинен доводити факт того, що в дружини там певний вид хвороби для відстрочки. В цій ситуації, скажімо так, хвороба, по якій призначена інвалідність, не має значення. Тому що законодавство говорить про те, що має право на відстрочку чоловік, в якого є дружина з інвалідністю. Тобто ми говоримо, що інвалідність може бути першої, другої або третьої групи, і відповідно не вказується про те, що інвалідність в такої дружини повинна бути конкретно по якійсь хворобі, тій чи іншій. Тобто, якщо у вас дружина має інвалідність або першої, або другої, або третьої групи, то ви відповідно до законодавства, саме статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, маєте право на відстрочку і відповідно можете звертатися в територіальні центри комплектування з приводу того, щоб вам дали таку відстрочку. Більше того, такі особи мають право на звільнення з військової служби під час воєнного стану і під час мобілізації. Тобто навіть якщо військовослужбовець вже відмобілізований, то він, маючи дружину з інвалідністю, має право на звільнення з військової служби. Друзі, ще одне питання. Воно стосується пенсії. Зокрема, нас запитували, який мінімальний розмір пенсії по інвалідності можливий в цьому році.
Поясню трішки, скажімо так, загальному, що в Україні пенсія по інвалідності, вона залежить від групи інвалідності, яку має особа. Зокрема, якщо ми говоримо про першу групу інвалідності, то людина, яка має таку групу і має відповідний стаж там, від року до 10 років, то пенсія по інвалідності їй можливо призначена в розмірі 100% розміру пенсії за віком. Якщо ми говоримо про другу групу інвалідності, то пенсія по інвалідності можливо призначена в розмірі 90% від пенсії, яка можливо призначена за віком. Якщо ми говоримо про третю групу інвалідності, то відповідно тут за наявності страхового стажу від року до 14 можлива пенсія по інвалідності призначена в розмірі 50% пенсії за віком. Проте, якщо ми говоримо про, наприклад, пенсія по інвалідності, коли людина має інвалідність третьої групи, вона призначається в розмірі 50%, і людині, наприклад, пенсії за віком вона могла б отримувати там 3 тисячі гривень, то розмір пенсії по інвалідності буде відповідно 1500 гривень. Проте законодавством передбачений розмір мінімальної пенсії, який не може бути меншим, і на сьогоднішній день, скажімо так, на 2023 рік, на сьогодні призначений розмір мінімальної пенсії 2093 гривні. Тобто це той мінімум, який можливий, незалежно від того, чи ви мали отримувати от відповідно до тих норм, які я сказав, от, якщо вам пенсія по віку могла бути призначена там 3 тисячі, а пенсія по інвалідності 1,5, то відповідно ви маєте право на пенсію в розмірі 2093 гривні. Тобто це мінімум, який держава гарантує у будь-якому випадку, якщо вам призначають пенсію. Тому на сьогоднішній день можна говорити про таку цифру, і менша цифра неможлива. Тому, якщо є якісь нюанси, є якісь, скажімо так, порушення цих норм, тому можете звертатися і відповідно відстоювати своє право на призначення пенсії. Друзі, в сьогоднішньому ефірі це всі питання, які ми хотіли розглядати. Нагадую, що ви можете їх залишати на наших сторінках в соцмережах або ж звертатися до нас по телефону. З вами був Валентин Хаймик і до зустрічі в наступному ефірі.